Славімо Його.
Вітаємо вас знову на нашій молитві. Знову будемо молитися вервичку за перемогу України, за вирішення війни, за зупинення війни, за захисників наших, за дітей. І будемо дякувати Богу.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, через якого все повстало. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І в Духа
Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
В першому десятку будемо молитися за Україну, за припинення війни, молимося за наші міста, за наші будинки, в яких ми живемо, молимося за мир в усьому світі, за перемогу України у цій війні, а також за український народ, за тих людей, хто втратили свої домівки.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
В другому десятку ми будемо молитися за військових, за наших захисників, які охороняють наш спокій, наш мир, в Україні. Молимося за всіх татусів, дідусів, братиків, друзів, які воюють на війні. Молимося за тих, хто в полоні, за тих, від кого родичі не мають звістки. Нехай кожен з них повернеться живим і здоровим додому. Молимося за Віталія, Миколу, Степана, Івана, Михайла, отця Мартина і отця Андрія, Олега і Романа, Андрія і Тараса, Дмитра і Андрія, Олександра і Максима, Володимира і Артемія, Дмитра і Антонія, Сергія і Юрія, Володимира і Павла, Павла і Олексія, за Віталія, Олега, Сергія, Богдана, Євгена і Геннадія.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
В третьому десятку будемо молитися за всіх дітей, за всіх дітей України, за дітей дивотворчиків, які відвідують нашу студію, за дітей, які хворіють, за дітей, які важко хворіють, нехай одужують скоріше. <clears throat> Молимося за дітей, які не мають батьків, за всіх-всіх дітей, за щасливе майбутнє кожної з них.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
В четвертому десятку будемо молитися за весь український народ, за всіх дорослих людей. Молимося за наших батьків, за бабусів та дідусів, за вчителів та вихователів, за лікарів та пожежників, за волонтерів, всі, які працюють заради перемоги нашої України. Молимося за владу, щоб Господь давав їй мудрість приймати рішення на користь нашої перемоги. Молимося, щоб Господь дарував кожній людині в Україні мир і любов, взаєморозуміння один з одним, щоб не було війни.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
В п'ятому десятку будемо дякувати Богу за все. Будемо дякувати Йому за дар нашого життя, за наше здоров'я, за нашу можливість бачити, ходити, чути. Будемо дякувати Йому за наших батьків, за наше здоров'я, за нашого ангела-хоронителя. Дякуємо Йому за все. <clears throat> Дякуємо за кожну хвилину нашого життя. І приймаємо все, що в нашому житті відбувається, з подякою і довіряємо Йому, довіряємо себе, довіряємо нашу країну, нашу сім'ю, нашу родину, наших рідних довіряємо, наших захисників довіряємо Йому і Матінці Божій довіряємо. Нехай Господь поблагословить наш рік, який розпочнеться і дарує нам гарні новини, подарує нам перемогу, закінчення війни, і щоб всі військові захисники наші повернулися додому.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбавляй нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Дякуємо всім за молитву. Спокійної нічки. Нехай все погане залишиться в цьому році, а Господь поблагословить нам наступний рік і буде він щасливий для нас всіх. На добраніч. Па-па.
Зустрінемось у наступному році.
Та зустрінемося в наступному році.
Па-па.
Так потихеньку балакати.